Наступного дня Йоан бачить Ісуса, який йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його. Але через те, що я прийшов, хрестячи у воді, що він з'явився Ізрáїлеві». І засвідчив Йоан, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб, із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Дорогі брати і сестри, ми з вами зараз готуємося до свята Богоявлення. Як я вчора в проповіді казав, що свято Богоявлення було найбільшим і найпершим святом, яке було поєднане Богоявлення, хрещення Христове і поклін трьох царів, тобто одночасно кілька подій були одночасно разом. І тепер ми з вами готуємося до цього свята, роздумуючи над тим, що має відбутися. І, напевно, це треба буде на саме Богоявлення теж пригадати, але багато людей думають, що Ісус був охрещений, як ми з вами були охрещені. Ну, але, друзі, ми з вами були охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісус не був охрещений в ім'я Отця і Сина, тобто себе ж самого і Святого Духа. Це була зовсім інша подія. Хрещення Іоанна, власне, на чому воно полягало, якщо воно гріхів не прощало? Бо не прощало. До смерті Ісуса Христа гріхів не прощали ані жертвоприношення, ані якісь паломництва, ані милостиня, ані багато всього іншого. Тому що відплати ще не відбулося. Але, однак, ці жертвоприношення були потрібні. І хрещення Йоаннове теж було потрібне. Воно було проявом усвідомленості власного гріха. Є принцип.
Дуже простий і банальний принцип. Він працює завжди, коли ми миємо якесь вікно якогось дня, одного, скажімо, похмурого нехай буде. І якогось наступного дня саме в це вікно світитиме сонце. І ми будемо бачити всі, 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 всі недосконалості того миття. Так само з автомобілем. Як його не мий, не вишуровують з одної сторони, з іншої сторони. Ну, здається, все чисто. Чисто, поки не виїдеш в промені сонця. Тоді бачиш докладно все. І все видно, де помито і де не помито. Де розтерто, а де не дуже. Так що, <laughs> ох, помітно. Так от, ці дві реальності, вони дуже сильно пов'язані одна з одною. Чим ближче людина наближається до Бога, який є світлом, ясністю, розумінням правди, ну і наша правда стає тоді така, яка є. Ми тоді себе бачимо, усвідомлюємо, розуміємо, про що йдеться моментально. І чим далі людина знаходиться від Бога, чим більше його не чує, чим більше людина глуха на Бога, тим більше переконана в власній ідеальності, бездоганності. Немає тоді гріха як явища взагалі. І якщо говорити про біди сучасності нашої епохи, то одна, напевно, з головних бід в тому, що ми живемо в епоху сліпих людей. Ні, не незрячих людей, тих, які осліпли і чогось не бачать. Це було всі часи. Але живемо в епоху людей, сліпих на власний гріх. Мого гріха не існує. Існують всі гріхи. Всіх інших людей є гріхи. В мене їх немає. Всі інші грішать, я не грішу. Всі інші люди помиляються, я не помиляюся. Всі інші не розуміють, тільки я розумію. Прикладів є безліч. Під кінець проповіді кілька наведу. Але я думаю, і без мене теж можете їх навести безліч. Сьогоднішнє свято є днем імені Ісуса. Взагалі річ прекрасна, тому що про те, як мав бути названий, сказав ще ангел Марії перед зачаттям. Те, що він так буде названий, вона знала, і саме так його було названо під час обрізання, таке він ім'я отримав, так його звали. Це ім'я було в євреїв попередньо, ми знаємо про Ісуса Навина. У мене є один товариш, Священик, сьогодні з ним якраз по телефону розмовляв, і він, власне, я йому кажу, як з ним вітаюся, слава Ісусу. Він каже, якому Навину? Ну, зрозуміло, що Ісусу Христу. Маємо на увазі саме Ісуса Христа. Іспаномовні країни, там, чи португаломовні, от я детально не знаю, чи там, чи там, бо ось наш постійний глядач Олександр, вам вітання, звернув мені увагу, що там знаки оклику і знаки запитання не ставляться перевернуті перед в іспанській мові, лише в португальській. І, ну, власне, тут так само ось. Тобто Хесусами називають іспаномовні чи португаломовні, то теж цікаво, але знаю про це, знаю одного семінариста, так звуть, і так дуже дивно воно звучить, що когось звуть Ісус. <laughs> Ну, але в них так прийнято. Ну, то як так прийнято, то прийнято. Ну, у нас по-інакшому прийнято. Але подивіться, у нас все-таки так дітей не називають, бо ми розуміємо, що це ім'я тільки для Ісуса Христа. Це Його ім'я. Коли ми кажемо «Господи Ісусе», ну то маємо на увазі тільки цього Ісуса, не Ісуса Навина, саме Господа Ісуса Христа. І говорячи про Його ім'я, слід розуміти, що насправді тематика надзвичайно глибока, тому що Ісус неодноразово казав, і хто в ім'я моє зробить щось. Ну, тобто, що означає моє ім'я? В мене, вірячи в мене, заради мене це зробить. Зробити щось заради нього. Тому ім'я Ісуса є сильним, є важливим. Ми про нього кажемо, коли молимося про це ім'я, ми кажемо, взиваємо це ім'я, коли вітаємося, слава Ісусу, чи слава Ісусу Христу, чи як там в горах нас кажуть, в Карпатах, слава Ісу. Ну, зрозуміло, що мається на увазі не водичка якась там схожа на фанту. Не знаю, колись така була, зараз, здається, ніби немає, давно вже не бачив. Ісу, ну, така з сердечком. Ну, зрозуміло, що <laughs> маємо на увазі не якусь там фанту колу. Маємо на увазі саме Ісуса Христа. І ми його в той момент прославляємо. Подивіться, є така глибочезна теологія, я вам колись, здається, вже пригадував про цю молитву, Ісусову молитву. Вона так і називається, Ісусова молитва, яку моляться в східній традиції, хоча можуть молитися абсолютно всі, моляться на вервиці. Я свого часу пробував молитися на звичайному розарії, але збивався. Збивався, тому що воно підсвідомо десь там думка перескакувала, і або розарій починав молитися, або коронку. Тому я собі взяв за правило, що Ісусову молитву я молюся тільки на ось цих чітках. Вони в'язані з таких вузликів. І так стало простіше, принаймні десь там не збивався. Натомість та молитва максимально проста, простіше взагалі не придумаєш, немає якогось довгого тексту, щоб його вчити. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Ну, або помилуй мене грішного, теж є різні варіанти. І молитва дуже сильна, про неї сказано, написано дуже багато всього. От не пригадую, чи я вам розповідав цей кумедний радше випадок з семінарії, як, власне, коли я навчався, то взялася якась така мода. Ну, напевно, слово «мода» найбільше підходить на цю Ісусову молитву. Читали цю книжку «Щирі розповіді прочани на своєму духовному отцеві». Зрештою, події відбуваються в нас в Україні, в основному, здається, так. Той паломник ходить по різних святих місцях, молиться, намагається зрозуміти Бога, ну і багато розповідається саме про цю молитву, Ісусову молитву. Ну і тоді один з наших викладачів в семінарії, так трошки видно було, що йому це так не дуже подобається, ця східна духовність. Ну, зрештою, так, не наша, не римо-католицька, але ну, ми маємо можливість пізнати духовність і східну, маємо можливість практикувати нашу західну духовність. Ну і дуже важливо розуміти різні аспекти, де ставити ті наголоси, що важливіше практикувати і так далі. Але ну, важливо, коли людина взагалі щось практикує і молиться. Так от, тоді, коли от з'явилася ця мода на цю книжку, на цю молитву, видно було, що йому не подобається, і він якогось разу сказав, що от ця Ісусова молитва – це мантра. Чим роздратував дуже-дуже-дуже багатьох. Було багато таких дуже активних прихильників. Ну, я там не те, щоб дуже активним був прихильником, але мені це якось було там не дуже приємно, напевно, почути, бо ту молитву там час від часу та й молився. І, <laughs> друзі, тоді сталася кумедна ситуація. Її кумедність полягає на тому, що бодай же, от я точно не пам'ятаю, який то 2000 рік, чи біля того, чи там 2001, от пробачте, от вилетіло зараз з голови, не суть, можете погуглити. І тоді папа, святий папа, велика людина, Іван Павло II, випускає документ про розарій.
Прекрасний документ, напевно, до нього треба повернутися, пригадати собі, що там було, ну, бо вже більше десь там під 25 років тому читався той документ останнє. І <laughs> там написано було теж в одному абзаці буквально про те, що от східна традиція має теж свій відповідник, це Ісусова молитва, і це теж дуже важливо. Якось він там цю молитву похвалив. <laughs> І потім, пам'ятаю, як семінаристи збиткувалися з того викладача, який дуже поважає цього великого святого папу Івана Павла II. Ну, тоді ще він жив, ще канонізованим не був. Ну і так цей момент дуже сильно запам'ятався. Тому так запам'яталася саме ось ця особливість, що ось ця молитва, вона базується на імені Ісуса. Хоча, ну, розарій, який ми молимося, як римо-католики, в центрі цієї молитви теж стоїть ім'я Ісуса. Так що ось тут така подібність і в тій молитві, і в тій молитві, але ось найважливіше, щоб ми це робили саме Ісусовим іменем, робили в Його ім'я. І книга Апокаліпсису, Откровення, каже про того вершника, який прийде потужний, буде судити, ну то мова саме про нього. І Ісус, говорячи про себе, казав, що якщо ви в ім'я моє або заради мене щось зробите, ну то саме ось це є досить сильне розуміння. Сьогодні дуже сильне перше читання, дозвольте його трішки читати і коментувати. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що кожний, хто чинить праведність, народжений від нього. Вміти відрізнити праведність від неправедності. Якщо я чиню праведність, як там люди кажуть, та я ж не роблю нічого поганого. Ну, не робити нічого поганого ще не означає робити щось добре. Бо якщо я не роблю нічого поганого, це ще не означає, що я веду праведне життя. Бо щоб вести праведне життя, то це можна лише завдяки ньому. В контакті з ним, в єдності з ним, заради нього. Ну, бо приходить момент, коли людина банально або вже не має сили, або не хоче і каже, все, у мене вже немає сил. Чому? Ну, бо немає сил твоїх на ту праведність. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І ними ми є. Тому світ нас не знає, бо його не пізнав. Ну, тут знову та сама тематика про мучеників, або, іншими словами, свідків, мартирос. Божі люди завжди будуть поперек горла світові, тому що будуть робити те, що цей світ пропагує, продвигає, виставляє на показ. Ну, це передусім гріх, найважливіша цінність. А Божа людина його цурається. Ну, не заради самого цурання, а тому що це Богові не подобається. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього.
Адже побачимо Його таким, яким Він є. І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий. Тут знову про це саме очищення. Хто може очиститися? Той, хто усвідомлює потребу очищення. Ну, якщо людина не має потреби бути чистою, ну, значить, її бруд влаштовує. Ну, цей бруд став стилем життя. Ось тут різниця в цьому. Кожний, хто чинить гріх і чинить беззаконня, бо гріх є беззаконням, і ви знаєте, що він з'явився, аби взяти гріхи, бо в ньому гріха немає. Тут перегукується саме з тим, що розповідається в Євангелії. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Чому він прийшов? Забрати гріхи світу. Чому ім'я Ісуса для нас важливе? Чому особа Ісуса? Чому Він важливий? Бо Він щось для нас зробив. Прийшов, щоб забрати гріхи, знищити їх, спалити, очистити. Аби взяти гріхи, а в ньому гріха немає. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Ось суть не в тому, щоб ми не грішили самі по собі, бо самі по собі ми люди слабкі, обмежені, грішні. Суть в тому, щоб ми навчилися перебувати в ньому. Ну, але це вже насправді мистецтво довжиною життя. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Людина, яка каже, не маю гріха, не маю з чого сповідатися, та що ж я таке роблю, не вбив, не вкрав. Ну, така людина банально просто Бога не пізнала. В її вікно ще сонце не засвітило. От і вся різниця. Тепер приклади. Приклади, вибачайте, будуть трошки вже намуляні. Намуляні приклади будуть. Просто ділюся з вами <laughs> болем свого серця, тому що там за ту петицію вже не один раз говорилося. І за останніх кілька днів я помітив таких три сигнала, певних три сигнала. Це перед тими трьома сигналами. Колись, ну, кілька місяців тому одна поважна людина вже в поважному віці сказала, що те, що цю петицію ще не підписали люди, а це ще було більше місяця тому, то винні самі священики, бо самі священики дуже часто брали ініціативу на себе, в парафії все робили, намагалися всі самі все зробити. Ну і в цьому є провина того, що парафіяни, миряни відчувають себе непричетними до цих речей. Тобто, якщо щось має відбуватися в церкві, то це мають священники зробити. І тоді, коли я чув ці слова, я думав, ну, перебільшує. Він то досвідчений чоловік, але перебільшує. Перебільшує, тому що, ну, все-таки в нас же ж люди свідомі, люди розуміють, люди знають, люди відповідальні, а тут такі слова. Якось навіть так трошки, так зізнаюся, так мені було якось теж трошки неприємно це чути. А тепер минуло <laughs> трошки часу.
Минуло трошки часу, і протягом кількох днів прочитав коментарі про те, що проблема ж в тому, що це священики. Священики не сказали, бо священики мають сказати, ну я не знаю, я вже <laughs> кожен день повторюю, ну і все-таки, ну аудиторія, дай Боже, ну теж ні в року. Підписників стільки, що ого-го. І багато людей дивиться проповіді. Я не знаю, може ті люди всі, які дивляться проповіді, вони, може, вже і підписалися. Ну, там, деякі проповіді там по 5, по 6 тисяч людей дивиться. Ну, але якраз 6 тисяч і підписалося, то я не знаю, може це і ті самі люди, я не знаю. Ось. І так одна людина сказала, що це священники не навчили, не сказали, друга людина сказала, що це священники не сказали, не навчили. І так в рамах абсолютно вже жарту та людина, велика вам подяка за добре слово, ви написали, що з кредо і лягаєте, і встаєте, і багато дивитеся. Я вам за це вдячний, але вибачайте, коли ви кажете, що проблема в тому, що люди не знають, що таке лінк. Ну, тоді питань немає. Ну, як варіант, можна спитатися в когось, що таке лінк, посилання, ланка, інтернет-посилання, там, не знаю, можна вже бавитися тут в слова, в синоніми, в пояснення. Але мені здається, що ну, якщо це я винен, бо я не те слово вжив, ну добре, нехай буде, що я. Звісно, мова не про петицію. Мова не про петицію, мова трошки ширша. Мова про те, що хтось має бути винен. От в цьому історичному періоді хто в церкві винні? Ясно, що священики. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Миру вам.